Так, вітаю вас, друзі. Вітаю вас на своєму прямому ефірі. Я трішечки давно не виходив на зв'язок з вами, але сьогодні, як бачите, я запустив для вас пряму трансляцію. Дуже багато почали ви мені писати, де я пропав, чому я не виходжу на прямі ефіри. Трішечки, друзі, не мав часу, але зараз я знову з вами. І буду по можливості вмикатися з вами, для того, щоб ви могли зі мною разом робити ці вправи. Е, так. Е, ще трішечки зачекаємо, нехай більше людей приєднається і будемо починати. Так, ще трішечки зачекаємо. Сьогодні я покажу вам вправи, дихальні вправи. Сьогодні ми з вами розпрацюємо легені. І е, також покращиться ваш загальний стан легень. Що я хотів би вам сказати? Яка користь від дихальних технік, а також від вправ для легень? Саме такі вправи, вони заспокоюють та допомагають вам відволіктися і подивитися на проблеми під, під іншим кутом зору. Також допомагають побороти напади паніки, покращують сон і допомагають вам вирішити проблему безсоння. Це дуже важливо, у кого безсоння, робити такі вправи. Е, також що хочеться додати до дихальних методик, що вони е, зменшують тривожність і рівень стресу, і також відновлюють внутрішній ресурс. Е, тому для покращення загального стану фізичного та концентрації на роботі я рекомендую вам виконувати ось такі вправи. Тобто ці вправи ви можете виконувати як перед сном, так і серед робочого дня. Тобто зробили собі перерву на п'ять-десять хвилин, виконали ось такі вправи, і тоді ви будете відчувати, наскільки вам е, стало краще. Ці вправи також гарно розвинуть ваші легені і покращать роботу серцево-судинної системи. Тому е, такі вправи для, дихальні для легень необхідно робити. В мене на каналі також є декілька відео, де я показую дихальні вправи е, різні, різних методик. Ви собі можете їх переглянути і також разом зі мною їх виконувати.
Тобто самі дихальні вправи ефективніше не коли ми просто вдихаємо і видихаємо, а саме коли під час вправи ми виконуємо будь-який рух е, руками переважно, або обхвачуємо себе, або просто відводимо руку, і тоді такі вправи вони є найефективніші. Е, так, друзі, також хочу подякувати всім вам за те, що пишете мені відгуки на каналі, за те, що ви мене підтримуєте. До речі, друзі, якщо вам імпонує моя праця, ви можете підтримати мене донатом за мої стріми. Посилання на свою монобанку, на мою монобанку ви знайдете е, в чаті, а також ви знайдете посилання на монобанку в описі під відео. Також, друзі, ви мене запитуєте, як найкраще підтримувати мій канал. Найкраща підтримка мого каналу – це є підписка на Buy Me a Coffee. Посилання також буде внизу в описі під цим відео. Там ви можете перейти на платформу Buy Me a Coffee і підписатися на спонсорство мого YouTube каналу. І тоді для вас відкриються автоматично всі мої закриті комплекси вправ, які я складав індивідуально для своїх клієнтів. Е, також, друзі, трішечки зараз з відеороликами моїми буде трішечки затримка, тому що, е, як я вже писав, якщо ви читали, в мене на вкладці «Спільнота» е, зламалася моя основна відеокамера. Тобто зараз я веду стрім на веб-камеру, е, і потрібно її занести в ремонт. Сьогодні я її не заніс. Занесу завтра, не знаю, скільки часу мені будуть її ремонтувати, але це трошки потрібно буде зачекати. Е, також би хотілося б, звичайно, для прямих трансляцій придбати камеру кращої якості, тому е, поки що знімаю на цю. Е, якщо, тому, якщо вам імпонує моя праця, ви хочете, щоб мій канал розвивався, я буду дуже вдячний вам за будь-яку підтримку. Також ви можете підтримати, навіть зробивши репост будь-якого відео, яке вам подобається найбільше на моєму каналі, в своїй соцмережі. Таким чином ви зможете моєму каналу допомогти розвиватися. А ми будемо починати ці вправи. Ще тільки нагадаю, що хто не встиг на початок трансляції, то по завершенні одразу ця трансляція буде доступна в вкладці наживо. І ви зможете собі знову увімкнути і разом зі мною виконати ці вправи. А ми будемо починати наш комплекс вправ. Будемо робити наші вправи сьогодні стоячи. Встаємо.
Руки тримаємо на поясі і відводимо руку в сторону. Робимо вдих, відводимо одну руку назад, робимо глибокий вдих через ніс і повертаємось назад, робимо видих через рот. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. І тоді дві руки відводимо назад, лопатки зводимо, робимо глибокий вдих через ніс і повертаємось в початкове положення, вдих, е, видих через рот. Поїхали. Вдих, видих. дві-три секунди вдих і дві-три секунди видих. Тоді дві руки відводимо назад. дві-три секунди вдих через ніс і дві-три секунди видих через рот. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. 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 Добре. Завершили вправу. Наступна вправа, знову ж таки, беремо себе руками ось так збоку, обхвачуємо себе. Робимо глибокий вдих через ніс, надуваємося, ребра роздуваємо в сторону. Робимо глибокий вдих. І стискаємо руки, робимо видих через рот. Стараємося чим довше зробити вдих і видих. Глибокий вдих через ніс. І видих через рот. Глибокий вдих через ніс. І видих через рот. Глибокий вдих через ніс. І видих через рот. Вдих. І видих.
Вдих. Видих. Добре. Наступна вправа. Тримаємо дві руки на поясі, підіймаємо одну руку вгору, відводимо назад по діагоналі. Робимо глибокий вдих. І згинаємо руку в лікті, стискаємо в кулак, опускаємо вниз, притискаємо лікоть до живота і робимо видих. Тоді друга рука. Робимо глибокий вдих, відводимо лопатку, руку по діагоналі і вниз. Видих. Глибокий вдих і видих. Друга рука, вдих. І опускаємо вниз. Видих. Глибокий вдих. І вниз. Видих. Вдих. І видих. Вдих. Вниз. Видих. Глибокий вдих. І вниз. Видих. Добре, завершили вправу. Наступна вправа подібна до попередньої, тільки тепер ми будемо робити це все двома руками одночасно. Відводимо руки, робимо глибокий вдих і видих. Лікті притискаємо до живота. Робимо глибокий вдих. Лопатки зводимо, грудний відділ хребта вперед і вниз. Видих. Тоді глибокий вдих. І вниз. Видих. Глибокий вдих. І вниз. Видих. Вдих. І видих. Добре. Завершили вправу. Наступна вправа. Тягнемося в сторону. Робимо вдих. І повертаємось назад в початкове положення. Видих. Тоді друга рука. Тягнемось вперед, робимо вдих. І повертаємось назад, робимо видих. Вдих. І назад. Видих. Вдих через ніс. І видих через рот. Вдих через ніс. І видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Добре. Наступна вправа. Тримаємо себе ось тут на животі, вище пояса. Вдихаємо, стараємось повітря пропустити в живіт. Надуваємо живіт, робимо вдих. І стискаємо руки, робимо видих. Тоді знову глибокий вдих. І глибокий видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре. Наступна вправа. Наступна вправа. Підіймаємо лікоть вгору. Беремося рукою за лікоть. Відтискаємо в сторону, нахиляємося, робимо видих. Видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Тоді далі. Видих, повертаємось в початкове положення, вдих. Видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили. Наступна рука. Руку згинаємо, беремося за лікоть і тягнемо в сторону. Видих. І повертаємось назад, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Тепер просто стали. Робимо глибокий вдих і видих. Підіймаємо руки, робимо глибокий вдих. І Видих. Вдих і видих. Добре, друзі, на сьогодні цього буде достатньо. До речі, якщо ви будете виконувати такі вправи, то ви через деякий час відчуєте, наскільки менше ви станете задихатися. Тобто, якщо вам бракує кисню, бракує повітря, ви не можете нормально вдихати та видихати на повні легені, то обов'язково виконуйте такі вправи. І ви побачите, які результати вас будуть чекати. Друзі, також хотів би нагадати, розповісти вам і сказати, що дуже багато людей вже пишуть мені в особисті повідомлення і в нашому закритій спільноті, де під кожним відео, де є марафон «Стоп-Ліки», позитивні відгуки, наскільки, наскільки він є дієвий. Мені дуже приємно, що ви пишете мені так багато різних позитивних відгуків. Дуже багато людей насправді стали на шлях здоров'я і відчувають, які позитивні результати вони отримують. Тому що дійсно марафон є дуже крутезний. І якщо ви ще не приєдналися, то я неодмінно рекомендую вам це зробити. Ви можете написати мені в особисті повідомлення, в Інстаграм або на мою електронну пошту. Всі контакти є внизу в описі під відео. І також почати разом зі мною виконувати марафон «Стоп-Ліки». Там, до речі, також є дуже багато методик по диханню, а також є вправи для діафрагмального дихання та і взагалі для всього тіла. Тому, хто ще не, не на моєму марафоні, то я неодмінно рекомендую вам до нього приєднатися. Добре, друзі, будемо завершувати наш сьогоднішній ефір. Дуже вдячний всім, хто був разом зі мною, хто разом зі мною виконував вправи. Усім нам всім бажаю мирного та спокійної, мирної та спокійної ночі. Здоров'я вам хочу побажати, вашим родинам, нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Усіх вас обіймаю і прощаюся з вами до завтра.